Це відео буде про плюси і мінуси життя в Данії. Звичайно, їх такого плану відео є не одне в інтернеті. Я сам перед поїздкою <laughs> дивився такі відео. Бо цікаво було, що буде, мається на увазі, що є плюси саме в Данії, які мінуси є в Данії. Тут ясно, що і так всім зрозуміло, що для когось плюс може бути, а для когось це може бути мінусом. В цьому відео я розкажу свої плюси, свої мінуси. Це не означає, що моя думка співпадає з вашою, співпадатиме з вашою думкою, тому що ми всі різні люди, у нас різний багаж досвіду і життєвий шлях, і погляд на життя. Тому в цьому відео мої плюси і мої мінуси. Плюс Данії — це, звичайно, для мене був плюс, що це одна з найвищим рівнем безпеки країна. Не є така небезпечна, немає сейсмічно небезпечна, наприклад, як Туреччина чи якісь інші, можливо, країни. Це теж я враховував цей показник при плануванні переїзду сюди. Тобто безпечна країна. Я дивився на рівень життя, мається на увазі на ВВП країни. ВВП країни Данія стабільно входить в першу десятку країн світу по рівню ВВП. Тобто країна виробляє великий валовий внутрішній продукт на душу населення. Тобто країна має кошти, гроші, вона не є бідна країна. Це теж оцінювалося мною при вибору переїзду сюди. Це був плюс. Потім ще які в мене були плюси. Плюси в мене були, я вже в одному відео згадував, це я дивився ще на рейтинг країн по щастю. Такий є в інтернеті, гуляє рейтинг. Ну, він не був ключовий для визначення, але якусь маленьку роль, я думаю, відіграв. Що от скандинавські країни чомусь входять в той рейтинг регулярно, от Фінляндія, Данія по рівню щастя. Це теж оцінюють сам погляд людей. Тепер, мені здається, я вже трошки починаю розуміти, що вони мають на увазі. Данці, вони щасливі, тому що в них хороші зарплати, хороші пенсії. Вони живуть, скажімо, спокійне життя, я рахую. Ну, у мене таке складається, в них плюс Данії, ну, для датчан більше, напевно, чим, звичайно, для українців, це те, що в них досить рівні зарплати. В них немає, як в Україні, великих перепадів між суддями, там, наприклад, і прибиральником, чи ще щось. Тут приблизно не є такий сильний поділ на зарплати. Можливо, і через це Данську культуру, звичайно, я ще не розумію, не можу її за такий короткий час зрозуміти. Звичайно, можу там розповісти вам чуть-чуть про хюге, але це частина теж їхньої культури рахується. Оце вміння робити затишок в дрібничках. Тобто це як атмосферні якісь певні моменти в житті, які, до речі, знову почуєте про плюс, і, в принципі, я теж, по ідеї, з тим погоджуюся. Work-time balance, це, ну, free time, це баланс між роботою і вільним часом. Я думаю, що так, він є тут в Данії, відчувається, що данці, вони працюють, не перепрацьовують, типу, тут робочий час закінчився, все. Ти вже йдеш до сім'ї, ну, якось, і от відчувається, що в них це одно є така стабільність. І вона, напевно, теж це добре, бо є час у людини і на роботу, на сім'ю, на особисті якісь справи. Тому, напевно, можливо, і через те не задають домашніх завдань, я думаю, дітям в школі, тому що рахують, що школа то є школа, а далі в людини мають бути якісь свої хобі і так далі. Це теж може бути оця частинка. Ну, тобто, це теж можна віднести до плюсу Данії. Що я це відео пишу абсолютно без якогось сценарію, чисто експромтом і щоб воно було більш таке живе і не якесь підготовлене. Щоб я розказав більш так на емоційному плані. Це, мені здається, більш важливо в такому форматі відео. Далі, які ще можу я сказати про все, ті, що я дивився перед поїздкою, так, і ті, що зараз я відчуваю, коли я вже тут живу в Данії. Плюс, не повірите, я би що вам сказав, мені здається, це плюс. Високі штрафи. Так. Можливо, через то, ну, в Данії є порядок. От, порядок. Тут навіть машина неправильно запаркована, десь на лінію заїхала, скажімо, ну, є розмітка на парковках. Ти поставив машину, скажімо, як в нас по Рагульськи, за таке штраф тобі дадуть. Ну, тобто тут я особисто так, я про це чув, читав і десь бачив, про це мені розповідали, що є тут такі речі. Тому я думаю, частково це теж впливає на те, що порядок тут в країні. Не ганяють. Ну, їздиш ти спокійно їдеш, знак 50, їдуть люди 50, знак 60, ну я дуже, ну, практично за півроку я не бачив, щоб хтось так нагло порушував правила руху дорожнього, як в нас в Україні. Нас обганяють як хочеш, ну, зовсім по-іншому. Далі. Ну, це плюс, штрафи високі, я рахую, що це плюс, це не мінус. Ну, мабуть, я теж так думаю, високі податки — це плюс, а не мінус.
Тому що високі податки, більше є можливості в держави робити благо для тих же платників податків. Ось в чому парадокс. Більшість людей в Україні не розуміє цього, що податки ти даєш державі. Ну, можливо, наші, ясно, що думати будуть, що ти даєш податки, забирають чиновники собі в кишені, наприклад. Та? Але суть не в тому. Суть в тому, що при нормальному, ну, коли немає, ясно, хабарництва, податки, вони йдуть на користь тої громади. За ці податки, ясно, що і дороги ремонтуються, інфраструктура, щоб не було інфляції, ці гроші обертаються назад, йдуть в кишені, потім вже в вигляді зарплат тим працівникам, які роблять той благоустрій. Тобто, в тому плані високі податки, я теж рахую, що це є плюс в Данії, а не мінус. Треба звикати платити відкрито і не бути хабарником, <laughs> скажімо так. Зарплати в Данії вони якраз і високі є. Це теж плюс з однієї сторони, хоча тут є витрати, але пенсії тут дуже високі в Данії. Ну, нам, українцям, до датської пенсії це ясно, що треба певно багато років тут прожити, вже бути громадянином або мати вид на постійне проживання в Данії. Ну, це не будемо відносити. Далі, що ще може бути? Плюс Данії чиста. Чисто, я рахую, що це чиста країна, це можна віднести до плюсу. Я їздив колись по країнам по балканським країнам, наприклад, ну, це зрозуміло, що не порівняти. Навіть я дуже був колись здивований, як я в Італії їздив. Сміття, їхали ми до Неаполя, то сміття просто валялося в кульках по узбіччю. Просто такий був досить для мене шок. Тут в Данії чисто, досить чисто. І парадокс, я не бачу, щоб сильно прибирали. По суті, я не знаю, як вони, чи просто не смітять, чи так якось прибирають. Ну, більше я схиляюся, що не смітять, тому що не видно таких, як в нас в Україні, двірників, що постійно щось там замітають, драють. От. Тому такий теж можна віднести до плюс чистота, чиста країна. Комусь може теж це бути важливо. Для мене це в якійсь мірі важливо було, тому що ну, мені якось приємніше. Сам я ніколи не, дітям ніколи не дозволяю смітити на вулиці. Ну, неприємно, коли ти йдеш, валяються папірці, окурки і так далі, кульки, якісь сміття насипане десь на тротуарах. Ну, некультурно, негарно. Для мене це трошки мало значення, трішки, і це теж я бачу, це плюс є в Данії. В принципі, так як і в Австрії є країни, які от ти відчуваєш по чистоті, відчувається вони, що вони чисті. Дороги чисті, тротуари чисті. От.
Подумайте, що так багато плюсів, <laughs> що, як то, знаєте, кожна жаба своє болото хвалить. Ну, це я ж кажу, це є суб'єктивна моя думка. Тому ви свою думку маєте мати. До плюсів Данії можна, звичайно, віднести ще і безкоштовну медицину, і освіту. Направду, це є абсолютно, тут за це не платиш. Навіть біженці з України отримують медичні послуги безкоштовно, якісно. Єдине, що незвично для нас, це, мабуть, трохи очікувати потрібно, очікування, записи. От, але тут багато якісної медицини можна отримати безкоштовно. Ну, маєте на увазі, що в Данії ще і аптеки, маєте на увазі медикаменти по електронному запису. Тобто ти їх так не отримаєш, не купиш багато ліків в аптеці. Треба йти в лікаря, щоб лікар назначив. У них система така, що тобі лікар виписує ліки, а ти йдеш потім своєю карточкою медичною, забереш в аптеці. Без паперу, тобто все по комп'ютеру. Сканують тобі в аптеці і видають ті ліки, які тобі призначив лікар. Ну, звичайно, за оплату. Ну, інколи є там для певних категорій безкоштовні ліки, але це ліки загалом платні. А сама медицина безкоштовна. І освіта так само, і студенти вчаться безкоштовно, стипендії получають, нема платної. За рахунок того, що держави високі податки. Це є дуже хороший плюс, якщо ти живеш тут в Данії. Наші українці теж, якщо знають мову, можуть поступати в данські університети і вчитися. Так, друзі, ще до плюсів Данії можна віднести, звичайно, екологію. Данія по екології має теж передові місця. Тут дуже ставляться до екології і різні державні програми і так далі. Вода чиста, в деяких навіть таборах нам говорили, що воду можна пити з крану, що вона є чиста. Ну, вже як в яких містах я точно не знаю, але така річ є, що у них навіть з крану можна пити воду. Тобто ще один плюс — чиста країна і екологічно чиста країна, екологія на високому рівні. Ну, відповідно, і довгота життя тут в Данії теж одна з найкращих в світі. Данія займає 30-те місце по життю населення в світі. Середня тривалість життя в Данії — це 82 роки і 2 місяці. Це по країні і чоловіків, і жінок. 82 роки. Це є більше, ніж тривалість, чим в Німеччині, Великобританії, в США. Але Данія поступається іншим скандинавським країнам, таким як Норвегія, Фінляндія, наприклад, по цьому показнику. Ну, але як не як, це теж не є Скажімо, це плюс, а не мінус. Ну, ще до плюсів лишилося віднести хіба дві речі, це теж більш такі інтернетні речі, але я з ними, в принципі, погоджуюсь. Погоджуюсь, тому що це туди ми відносимо інфраструктуру, що зручна інфраструктура добиратися, оце громадський транспорт і так далі. Ну, це дійсно, це є правда в Данії, воно є досить на хорошому рівні. Хоча транспорт, звичайно, не є, так скажімо, супер дешевий порівняно з Україною, але рахується розвинена інфраструктура. Все продумано і легко добиратися з любого міста в друге. Я на машині їжджу, тому я вам не можу це сказати, це з інтернету більш таке, але від людей чув я. Ну і толерантне це суспільство, типу, тут ставляться до всіх, ну, типу, так високо толерантне суспільство. Мені здається, навіть і на расових почвах мали ймовірні якісь скандали. Ну, знову ж таки, це теж більше з інтернету взятий цей плюс. А ще, можливо, якісь є плюси, то вже дивіться самі. Тут можна ще фантазувати, звичайно, що плюс є, що, наприклад, пляшки можна здавати на використання. Ну, це таке відносно плюс. Я жартую. Ну, ось основні такі плюси Данії. Зараз поговоримо коротесенько ще про мінуси. Мінуси Данії, звичайно, ну, тут буде питання, почну з того мінуса, що всі говорять, якби клімат. Ну, знову ж таки, судити про клімат, типу, це хто як любить. Хтось любить жару, хтось любить не жару. Мені, наприклад, клімат більше такий подобається, чим, наприклад, в Іспанії клімат. Хоча там вже в квітні починають купатися в морі. <clears throat> Але півроку спеки, можна сказати. І це я таке не люблю. Мені якраз такий клімат, в принципі, в Данії досить до вподоби. Він, саме головне, він не має таких скачків, що сьогодні плюс 17, а завтра плюс 7. Там, чи, наприклад, сьогодні 3 градуси, а завтра мінус 10. А як, наприклад, у нас в Україні таке буває. Температура тут, до речі, мені здається, відчувається трошки по-іншому. Тому що температура наче на термометрі менша, але тепло відчувається якось більше. Ну, це моя така суб'єктивна думка, що трошечки може бути, що тут ті градуси за рахунок, можливо, самого іменно клімату морського, можливо, відчуваються по-іншому. Хто з тим згідний, може написати, а може я помилково так вважаю, я не стверджую. Ну, мені так здалося. Добре, так що ну, до мінусів може нехай буде клімат, бо хто більшість людей, я знаю, люблять теплий клімат. Ну, тут не буде спеки, а в морі купаються. Я питався людей, я ще буду купатися цього літа, але питався я людей, які тут вже живуть трошки довше.
Казали, що купаються, але холодненька вода. Особливо, якщо вітер дує, це досить зимно купатися в морі. Але теж я знаю, що і в Балтійському морі досить довго треба йти на глибину. Це теж ніби рахується мінус по купанню. Бо ти поки зайдеш, то ти вже й перехочеш купати, ще якщо вітер дує. От. Ну, це таке. Це такий теоретичний мінус, який ще практично не перевірений мною. Далі, які ще можуть бути мінуси? Чесно кажучи, особисто мінусів, по суті, не бачу. Ну, це теж мінус-плюс, важко сказати. Мінус це плюс, може навіть і плюс. Це, можливо, бюрократія, чи як. Ну, тобто, ти тут як на ладоні. Ну, з однієї сторони, це відкритість. Це, тобто, я все-таки віднесу це до плюсів. Це нам, українцям, так незвично, що тут ти фактично як на ладоні. Тут всі данці мають оці від ID ідентифікатори, всі на всі ресурси, що ти заходиш, треба тобі ідентифіковуватися. Тобто відчувається тут, як то сказати, що ти як на ладоні. Будь-який там якийсь чиновник чи будь-який працівник, наприклад, комуни, все про тебе може знати і все про тебе бачить і все знає. Ну, тобто відчувається, що тут є така річ. Ну, тобто ми більше, можливо, данцям це нормально, тому що вони відкриті люди, в них тут навіть мене дивує, в них навіть занавіски не використовуються на вікнах. Ми ж, українці, любимо все сховати своє життя від інших, хоча всі інші і так знають про твоє життя. А шторами закриваємо, та. А тут ні, тут всі люди відкриті. Тому тут така більш така відкритість, та ідентифікація, ну таке враження, що ти будь-хто, чи ти чиновник, чи ти цей, про тебе легко всю інформацію достати. Через те, що ти оці маєш ті ідентифікатори, і вони все десь, мені здається, ця вся інформація збирається про кожного. Тобто таке щось в мене відчуття є. Що це все, що за дуже багато різних сайтів і по роботі, де ти тільки не ідентифікуєшся. І заняття по школі ти через той MitID заходиш. Це ж, ну, така та їхня розробка, система ідентифікації, що ти на всі майже сайти заходиш через додаток, який тобі встановлюють, і він ідентифікує тебе. Нема в них, можливо, навіть і нема в них банківської таємниці, я не здивуюся. Ну, то це така річ, яка потрібно ще більш дослідити, але це просто таке внутрішнє відчуття. Просто ділюся з вами своїм внутрішнім відчуттям, що тут аж трохи незвично для нас ця відкритість отака. Далі, мінус.
може бути для нас. В принципі, я думаю, для данців теж мінус. Це все-таки податки на автомобілі. Податки на автомобілі – це досить велика стаття розходів. По-перше, якщо ти береш новий автомобіль, це 100% автомобіля ти ще платиш державі. Ну, уявіть собі, ти маєш дві машини купити. Десь так. Ну, є там, можливо, якісь акції там на електромобілі, можливо, ще щось. Але за загальним правилом дуже дороге в них розмитнення автомобіля. І тому тут теж, хоча данці, це теж більше може суб'єктивна думка, данці, тут теж для нас це дорого, для них може ще й в порядку речей бути, тому що в невеликому містечку, де ми живемо, тут салонів на автомобільних просто я в шоці був. Що хочеш, є різні автосалони, які хочеш. Volkswagen, Toyota, нові салони, ти йдеш в салон, купляєш собі машину, там, чи в кредит, чи за готівку. Можливо, вони більше практика за в кредит брати автомобілі. Ну, салонів багато. Але, ну, те ще один мінус, ну, не знаю, я таке бачив вже 3 рази, можна сказати, за місяць, що данці машини ламаються. Тобто, що я маю на увазі? Данці їздять, скажімо, до останнього. Чи можливо, ну, до речі, жінок дуже багато за кермом їздить, причому їздять бабусі старенькі, які вже в нас в Україні вже навіть не ходили, би на вулицю не виходили, а в них за кермом їздять. Це знову до плюсів. <laughs> От. Але я бачив, от, вулиця біля нас, така магістраль, ну, типу як магістраль, це основна дорога, це не є магістраль, основна дорога там до міста, попри наш гуртожиток. Двічі ламалася машина прямо перед моїми вікнами. Один раз задимівся автомобіль, жіночка, датчанка, приїхала ще й біля мого автомобіля, поставила свою машину. Там наші хлопці вибігли, загасили, загорілася електрика, проводка. І другий раз був випадок, просто автомобіль поламався теж перед нашими вікнами, ми бачили, як люди з неї виходять, машину лишили, потім евакуатором забирали так само, як ту першу. І третій випадок був так само, на обочині стояв автомобіль, ми на велосипедах каталися, теж стояв на обочині, очевидно, поломаний автомобіль, бо там де велодорожка, аж заїхав на велодорожку. Тобто за місяць часу я вже бачив 3 автомобілі, які поламалися просто під час їзди. Це означає, що вони не обслуговують автомобілі вчасно. Тобто їздять, поки не поламаються. От в мене таке склалось враження. Я ще не їздив в автосервіси їхні, бо, чесно, самому страшно поїхати, бо вже стоматолога був.
Що там попадеш до механіка. Ну, ні, я їздив по дрібничкам. Ну, там лампочку поміняти і там якісь ерунду, це дурниця. А якщо на якийсь ремонт, там шару міняти, ще щось і так далі, і якісь невідомо, який буде прайс. От, тобто в мене склалось враження, що по якимось причинам, ще не зрозуміло до кінця мені, датчани їздять до останнього. І багато, дуже багато я бачу просто автомобілів в дуже поганому технічному стані. Можливо, це знову ж таки через ці податки високі данські на автомобілі, що люди. Ну, знову ж таки, тут іде дилема, тому що є і салони. І є і машини, хороші машини, звичайно, що є. Ну, є і такі. Були, от по машинах така якась цікава історія. Ну і я знову підвожу до наступного мінусу, це дороговизна життя. Особливо для українців. Українець, якщо приїде сюди, не маючи допомоги, дуже швидко, я думаю, ну хіба дуже олігарх, що може, ну, типу, прожити. Ну, високий рівень життя. Дорогий рівень життя. Тут треба, ну, наприклад, на нашу сім'ю 5 людей витрати не менше, ніж 1500 євро, а може навіть 2000 євро в місяць. Тобто, поживи нехай 2000 євро з орендою хати, на продукти, ще куди щось поїхати. 2000 євро. Це більше 20 тисяч, 24 тисячі євро витрати в рік. От, що дорого. Хоча і зарплати в них теж високі. Ну, тут є оце. Це логічно. Вищий рівень життя і вищі витрати. Приїхати в Македонію, там за 1000 євро проживеш спокійно, наприклад, чи доларів навіть. Такі основні мінуси. Більше тут нема що сказати про якісь мінуси. Це є хороша країна, висновок мій. Це країна, яка вартує уваги. Це ще один мінус вам скажу. Знову ж таки, ви десь будете його читати, напевно, або побачите. За мову будуть вам говорити. Данська мова, яка вона тяжка мова. Але моя думка, це теж я би відніс до мінуса. До мінуса що відносимо? Відносимо кількість людей, які розмовляють цією мовою. Ясно, що, наприклад, якщо їхати в Німеччину, і ти вчиш німецьку мову, а ти в будь-яку країну, яку їдеш, ти мусиш вчити ту мову, бо ти, ну, мало що досягнеш без мови. От, у нас є обов'язково інтеграція мови, я думаю, в інших країнах також. Тому мову прийдеться вчити. Ну, не досягнеш ти нічого в іншій країні. Ну, хіба англійською там будеш викручуватися. Тому Це, напевно, не мінус, це є плюс. Знати нову мову — це завжди плюс. Ну, мову вчити, саму мову вчити, вона не є важка, насправді. Я думаю, що якщо мати бажання, ну, принаймні я сужу по тому часу, що я вивчаю її, вона мені стає все більше зрозуміліша. Зрозуміло, чому вони там так читають, чому вони, наприклад, певні звуки так вимовляють. Читати вже досить непогано виходить. Ну, тобто, як на мене, різниця вивчити англійську, вивчити данську нема ніякої. Можливо, ну, це моя суб'єктивна думка, мені англійська важче, ніж данська. Іменно в ці англійській форми дієслова to be, які міняються до особи, та от, наприклад, данці то попростіше, в них цього немає. Відмінювання за родами. Ну, я до плюсу це відношу, не до мінуса мову. Ну, із мінусів медицини, то, що ми говоримо, то очікування до лікаря єдиний мінус. Медицина безкоштовна, але очікувати доведеться деколи і до місяця, місяцями, тижнями, місяцями, залежить, яка комуна, оце є мінус. І за взятку не попадеш до лікаря. Це теж мінус. Ні, це плюс. Взятки — це є зло. Ну, ще один плюс, не то мінус, не то плюс, це є одна з їх особливостей датчан, це така філософія Янте, що ґрунтується на схожості і на бажанні не виділятися. Тобто вони всі приблизно стараються бути на одному рівні. Не так, як нас, українці, що ми стараємося повихвалятися один перед іншим, в кого більший паркан чи в кого дорожчий автомобіль. А тут, навпаки, прийнято не вихвалятися, жити спокійне, рівномірне життя з тим балансом між роботою і життям, не ставляться. От в них є оця стабільність, і вони не, от нема в них тої гонки, яка притаманна нам, українцям.